Чому, якщо Європа наш зараз ключовий партнер, чому у нас продовжується зростання ціни валюти для, ну от просто умовно, для будь-якої людини?
Давай поясню. Угу.
Да, євро, скільки? сорок вісім за один євро гривень.
Вісім, так, так. Так.
Чому, чому так?
Поясняю.
Ну, ну, тобто,
Поясняю, Льош, дивись, щоб ти зрозумів.
і що нам ще чекати далі?
Щомісяця, що на місяць, кожного місяця, ми купляємо валюту на мільярд доларів. Кожного місяця.
Громадяни, да? Мається на увазі?
Ну, громадяни, компанії, так, так.
Компанії.
Ну, десь це середня така цифра, це мільярд доларів. Але хочу сказати, що в травні місяці, ой, в юні місяці, ой, травень, червень, в червні місяці за дванадцять днів купили валюту на полтора мільярда доларів.
Червень.
Ну, я сьогодні посміхався, дивись, ну, в першу чергу я вважаю, я вважаю, що в першу чергу це корупціонери, які покупають дуже багато валюти, які виводять за, за кордоном.
Може, у нас зростання економіки відбувається, <laughs> знаєш?
Ну, це, да, це, це, це так, якщо посміхатись.
Може бути.
А якщо говорити серйозно, то це, це часи, коли в нашій країні починається, коли купляємо добрива, купляємо топлива, палива, вибачаюсь, купляємо техніку, дуже багато аграрії купляють. І це, так скажемо, така відбувається кожного року, якщо ви подивитесь.
Ага, тобто це не про щось таке аномальне.
Так, ні-ні-ні.
Угу.
А, також хочу сказати, що ми для підтримки гривни з резервів, у нас було в резерві сорок вісім мільярдів золотовалютних запасів. Ми вже потратили три з половиною мільярда доларів. Вот. І можу сказати, що зараз, поки останнім часом не витрачаємо на стримування доларом гроші. Хочу звернути вашу увагу на інше. Справа в тому, що сьогодні так відбувається, що американці почали купляти євро.
Ага.
Вони почали вкладати гроші в євро.
З долара.
З доларів, так. І це дало, щоб понизився долар, і долар понизився. Сьогодні це такі, скажімо, рекордні такі цифри між доларом і євро. І так, так, ну це сто відсотків, да, так, так.
Успіхи Трампа. <laughs> Давай відмітимо.
Тому можу сказати, що це така нормальна, те, що я бачу, ну, приклад також дам. Ну, дивись, сьогодні Кредитна ставка в Європі три п'ять відсотків. А скільки в Америці?
десять? А, чотири п'ять, ага.
чотири п'ять. Так, Трамп каже, дає команду, так, обов'язково зробити скільки, так, три п'ять, але поки його послали за руським кораблем, сказали, що це неможливо.
Знизити.
Що хочу звернути увагу, тут панікувати не потрібно. Можу сказати, що десь підійметься там вісім з половиною, ой, сорок вісім з половиною, там, максимум до сорока дев'яти, але там де кілька місяців воно там піде вниз, буде стабільно, буде десь сорок вісім, сорок вісім з половиною.
Вниз.
Отак. Долар буде теж не більше, чим, чим сорок два, і вона буде в цьому діапазоні триматись. Тобто потрібно зрозуміти, що дуже великі кошти сьогодні вливаються в Європу від США.
Зрозуміло. Так.
І чому росте? Тому що воно сьогодні не вистачає.
І тому євро, виходить, зростає. Угу, угу.
І на нього просто підіймається, так, підіймається ціна.
Є попит.
Тому хочу заспокоїти, це така штатна ситуація, панікувати не потрібно, там не потрібно розповідати, що буде вісімдесят, там. От такого я поки не бачу.
І все. І все, да, катастрофа.
Да, та, такого не буде.
Дякую. Це, до речі, дуже важливо. Ти, насправді, розвіяв жахи.
Ну що, друзі, я хочу подякувати всіх. Сьогодні п'ятниця. Хочу подякувати всіх і хочу побажати всім вам мирної ночі. Сьогодні хочу побажати, щоб понеділок був у нас теж
Спокійно.
спокійним. От, вівторок ми зустрінемо, сподіваюсь. Хочу подякувати всіх і всіх, хто підписався на наш, на наш канал. Со мною був мій друг Олексій Якубін, політолог, викладач та дуже розумна людина.
Ігор, ти дуже добре до мене.
Вибачте, будь ласка, якщо я висловлювався матом.
Та все нормально, ти дуже добре до мене. Дякую. Зі мною був мій друг, політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе. І насправді з вами був «Урядовий квартал». вісімсот п'ятдесят один глядач нас дивився. Будь ласка, друзі, якщо ви ще не підписались, підпишіться, вам це просто, нам це важливо для поширення. І я підведу підсумок питання, яке ми ставили, чи ослабить Р Ф ситуація з Іраном. А, так, сорок чотири відсотки, ні, сорок чотири відсотки і не знаю, одинадцять відсотків. Бачиш, п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу. Так. Угу.
Тобто така є невизначеність. Ну, але, власне кажучи, будемо дивитися, що до вівторка відбудеться. Божена Кузнець нам е, дякує і пише гарних вихідних. І, як завжди, ми з Георгієм говоримо нашим глядачам, слава українському народу.
Слава українській нації, слава нашим Зе Ес У і слава нашим героям, які захищають і дають можливості, щоб ми етер робили для вас.
Абсолютно вірно.
До зустрічі.
До зустрічі. Дивіться «Урядовий квартал», відмітьте собі вівторок, сімнадцята година.